Всім привіт! Сьогодні на ремонті ось такий електровелосипед. Такі велосипеди є під різними торговими марками. Сьогодні в нас ось такий, можливо, комусь буде цікаво, ELITE LUX. Така назва. Яка проблема? Вибиває помилка Е дев'ять. Так, увімкнути його. Бачите, помилка Е дев'ять. Ймовірно, це проблема з контролером. Він не їде, коли ми даємо газу. І нам потрібно сьогодні його відремонтувати. Контролер в цьому електровелосипеді знаходиться ось тут, під цією кришкою. Тут у нас чотири, п'ять, п'ять болтиків потрібно відкрутити, щоб до нього добратись. Вийняв я цей контролер. Контролер у нас на сорок вісім вольт, двадцять ампер. Ось так він виглядає. Можна бачити, є сліди ржавчини на цьому контролері. Також тут є сліди вологи. Ось це вода, ще вона не висохла. Десь їздили в дощ. Потрібно буде передивитись всі ці роз'єми, чи вони у нас не поржавіли і не окислились. Зараз я від'єдную цей контролер і ми дивимося, чи нема в нас короткого по фазах. Перед тим, як від'єднати контролер від цього велосипеда, я беру ось такий малярний скотч, беру маркер, щоб потім підписати, і всі роз'єми номерую, тому що тут дроти, кольори дротів різні, бачите, тут синій, жовтий, ось тут у нас два помаранчевих. В принципі, тут можна розібратися, це більш за все гальма, але щоб не витрачати час на розбирання, що куди потім підключити, простіше попідписувати все. Наприклад, дисплей, ось це, я не підписував, тому що тут такий роз'єм один. Так само фази не підписую і роз'єм датчика хола не підписую, тому що тут легко розібратись. А ось такі роз'ємчики підписую. Зелений, жовтий, жовтий з чорною полоскою, помаранчевий. Це ручка газа. Це, в принципі, система ПАС, але на всякий випадок пронумерую зараз, щоб потім без проблем зібрати все назад. Зняв я цей контролер, взяв мультиметр і почав прозванювати фази між собою. Між собою вони короткого не мають. Далі я поставив щуп на мінусовий контакт по живленню і мультиметром почав дивитись кожну фазу. І побачив, що між мінусом і жовтою фазою у нас коротке замикання.
Потрібно зараз буде розібрати цей контролер і подивитися, який мосфет там у нас згорів. Ось такі шурупи тут закручені були. Розкрутив і побачив ось таку річ. Тут плавились ось ці пластмасові такі проставки, які прижимають наші мосфети. Один, бачите, як сплавився, і другий. Згорів тут ось цей мосфет. Зараз потрібно буде випаяти, подивитися, який він. Був явно перегрів, воно нагрілось, сплавилось, ось цей прижим такий, і не знаю, чи камера передає, тут є зазор між цим мосфетом і радіатором. Він перестав охолоджуватись і від перегріву вийшов з ладу. Замінив я цих два мосфета. Один тут згорів, а інший робочий, але вирішив його також замінити. Бачите, як вони поплавились з іншої сторони. Один і ось інший так само. Замінив, вже все зібрав, перевірив, все працює. Зараз вам покажу. Вмикаємо. Бачите, помилка в нас не світиться. До речі, пробіг п'ятсот сім кілометрів всього він проїхав. Десь власник казав, що їхав під якийсь великий горбак і допомагав педалями, і в цей момент він перестав їхати. Зараз покажу вам, що все працює. Натискаємо газ. Такі піскучі тут гальма. Бачите, все працює. Ще мені такі назви не попадались. Такий транспорт попадався, але там були різні назви. А ще такі, як ELITE LUX, не попадався. Проїхався я на ньому, зробив такий невеличкий тест-драйв. Скажу вам, що коли перший раз я на ньому їздив на такому транспорті з такими широкими колесами, мені взагалі не сподобалась ні некерованість, ні той шум від цих колес. Але в ремонт приїжджають вони, час від часу катаюся, катаюся і вже до них якось звик, і вже їздити ніби прикольно, але все рівно шум від цих колес мені не подобається. Їдеш на цьому транспорті, таке відчуття, як лежиш на надувному матрасі. Не знаю, можливо, я собі і купив би такий. Ну, поки що я не хочу. Ще, можливо, покатаюся декілька разів, коли буде на ремонті. І все-таки він мені сподобається, я візьму такий самий. Ось таке відео. Кому сподобалось, не забуваємо поставити лайк. Підписуємося на канал, хто ще не підписався. Пишіть свої коментарі, завжди радий їх почитати. Всім дякую за увагу. До побачення.